Я вас вітаю. І ми можемо зрозуміти, що Слово Боже говорить, що почитай отца і маті, буде тобі благо, будеш довголітній, у довгі роки будеш мати у своєму житті. І сьогодні ми мали зустріч з дорослими сестрами нашої церкви п'ятдесят п'ять плюс. Господь поклав мені на думку, що, як написано, добрий та вірний раб, увійди у радість свого господина. Наші сестри мають великі таланти, хтось п'ять, хтось два, адже щоб вони не закопали свій талант. Ми бажаємо, щоб вони свої таланти розвивали та щоб Господь не сказав: лукавий та ледачий раб, піди відсюди. Ми вдохновляли наших сестер, ми мали велику радість. Ми бажаємо, щоб кожна з них мала радість і увійшла у радість Господина свого. Дякуємо Господу. З Різдвом!